Дивіться, ми е, живемо, скажімо, в період часу, коли ми зараз радіємо, радіємо Різдву Христовому, тішимося, прославляємо Бога. Це дійсно велика радість для християн. А я сьогодні хочу, я сьогодні хочу нагадати, що е, Бог робить все ради слави Своєї. Я думаю, що ми, як віруючі люди, розуміємо це і добре знаємо. І Бог нас закликає, щоб ми жили для Його слави. А тому я сьогодні хочу, щоб ми декілька місць Писання подивилися, і, і щоб це було мотивом е, нашої молитви, ціллю нашої молитви, е, підставою для нашої молитви. Слава Божа. Пам'ятаєте, Ісус Христос говорить учням, учням або вчить своїх учнів, як треба молитися, тому що учні його попросили, в Луки так і написано: навчи нас молитися. На гірній проповіді нема цього, що учні кажуть, навчи нас молитися, в нагірній проповіді Христос просто е, викладає вчення, <clears throat> як громадяни Небесного Царства повинні, повинні жити перед Богом. І коли він говорить про те, яка, яке повинно бути наше ходження перед Богом, то пам'ятаєте, він там говорить, як потрібно поститись, як потрібно милостиню давати, як потрібно молитися. Ну і він викладає принципи молитви, або, скажімо, або, скажімо, план молитви, як він повинен виглядати у віруючої людини. І пам'ятаєте, коли Христос говорить про молитву, сама перша фраза, з чого молитва віруючої людини починається? Отче, Отче наш, що єси на небесах, так визнання, визнання Бога Отцем, визнання того, що Він знаходиться на небесах. І перша фраза – нехай святиться ім'я Твоє, нехай святиться ім'я Твоє. І от це саме перше, що повинно виходити з наших уст, це саме більше, що повинно бути в нашому серці, щоб святилось ім'я Твоє. Ну і <clears throat> коли ми говоримо, щоб святилось ім'я Боже, то ми що під цим ми розуміємо? В першу чергу ми молимося до Бога, щоб Бог зробив так, щоб Його ім'я святилося. Тому що для нього немає жодної речі неможливої, і Він може зробити так, щоб Його ім'я святилося. Тим більше, тим більше, пам'ятаєте, що е, в Єзекіїля, коли він обіцяє новий заповіт, то він говорить, що я зроблю, я освячу своє ім'я, я це все зроблю ради свого імені. І ми у молитві просимо, щоб святилось Його ім'я. Але коли ми хочемо, щоб наша молитва не була лицемірна, щоб ми не просто говорили пусті слова і хочемо, щоб все Бог за нас зробив, ми знаємо, що Бог через нас хоче святити своє ім'я, так? Як ми читаємо, що у церкві, слава Богу, слава Богу в церкві.
У церкві. І Бог через нас хоче святити своє ім'я, і тому, коли ми молимося і кажемо, нехай святиться ім'я Твоє, то що під цим я розумію, яке бажання мого серця, який настрій мого серця, е- на чому зосереджені мої думки і дійсно чи, чого, чи цього я прагну. Тобто я прагну, щоб Боже ім'я святилося. Я прошу, щоб Бог святив своє ім'я, і я сам прагну, щоб його ім'я святилося. А значить, я хочу, щоб його ім'я святилось у моєму життю. Я так і перечислюю перед Богом дуже часто, не кожен раз говорю правду, деколи просто кажу, нехай твоє ім'я святиться, а деколи я перечислюю буквально. Нехай твоє ім'я святиться в моєму життю, нехай твоє ім'я святиться в моїй сім'ї, нехай твоє ім'я святиться в нашій церкві, нехай твоє ім'я святиться серед дітей твоїх по всьому лицю землі. А, а, а потім, а потім кажу, нехай твоє ім'я святиться через моє життя, через мою сім'ю, через нашу церкву і через твоїх дітей по всій, по всьому лицю землі. І коли я це говорю, то я усвідомлюю те, що я відповідальний за те, щоб Боже ім'я святилось. Отже, якщо цього настрою, бажання серця і, і бажання моєї волі нема у мене, то практично моя молитва, моя молитва може бути пуста. Я можу говорити те, чого сам насправді не бажаю. І дивіться, що означає «нехай святиться ім'я Твоє»? Що означає «нехай святиться ім'я Твоє»? Як ви думаєте, у першу чергу, що б ви сказали? З чим це можна порівняти? Нехай Твоє ім'я прославляється, це і має значення. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прославляється, нехай буде славне, нехай буде величне, нехай буде найбільше. І коли ми говоримо про славу Божу, то ви пам'ятаєте, що сталося в Едемському саду? І в Римлян шість двадцять три ми читаємо, хто пам'ятає вірш на пам'ять? Римлян шість двадцять три. Всі згрішили. А ні, це не шість двадцять три, я дякую, три двадцять три. Роман добре казав шість двадцять три. А три двадцять три. Всі згрішили і всі позбавлені Божої слави. Дивіться, Божої слави позбавлені. Нема сказано позбавлені спасіння, позбав... хоча це все, це все як результат, але дивіться, позбавлені Божої слави. Пам'ятаєте, про що просив Мойсей, коли Бог йому відкривається і хоче його послати, визволити, визволити м, ізраїльський народ? Посилає його в Єгипет до синів Ізраїлевих. Що Мойсей просить Бога? Покажи мені, покажи мені славу свою, покажи мені славу свою. Пам'ятаєте, що просять учні? Просять учні Ісуса Христа, коли Ісус Христос їм говорить, що багато осель в домі мого Отця, і далі він продовжує, я дорога, правда і життя. І потім він, потім йому один із учнів, один із учнів е, каже, покажи нам Отця, і нам буде достатньо. Що вони мали на увазі, коли він казав, покажи нам Отця?
Покажи нам славу, покажи нам славу. А Христос, пам'ятаєте, Євангеліє від Івана, Євангеліє від Івана, перший розділ, чотирнадцятий, не чотирнадцятий вірш, а вісімнадцятий вірш. Він каже, що ніхто ніколи Божої слави не бачив. Син, що в лоні Отця, він явив. Він явив. Що явив? Славу Божу. І Христос каже до учня, хто це був? Филипе, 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 скільки я з вами, а ти кажеш, покажи мені Отця. Кажу по правді тобі, що я в Отці, Отець в мені. Хто бачив мене, той бачив Отця. Хто бачив, хто хоче бачити славу Божу, подивися на мене, і ти побачиш славу Божу. Іншими словами, дорогі друзі, ми бачимо, що люди позбавлені Божої слави. Ми бачимо, що люди хочуть бачити славу Божу. Пам'ятаєте, як оспівує, як оспівує Давид? Хочу пробувати в домі твоєму по всі дні свого життя, щоби оглядати. У нас в українському переводі переведено красу твою, а насправді славу твою, щоб оглядати славу твою. Постійно хочу бути в твоєму домі, щоби бачити твою славу. І, і ви знаєте, ось це повинно бути прагнення кожної віруючої людини. Чому це так важливо? Тому що, дорогі друзі, ми так створені, і Бог все створив для своєї слави, що коли ми бачимо Божу славу і перебуваємо у Божій славі, нам добре. Ми тоді щасливі, ми тоді радісні, ми тоді знаходимо задоволення для своєї душі. По-іншому не може бути. По-іншому не може бути. По цій то причині Бог шукає своєї слави. Він не то, що він шукає, він її не має, він її шукає. Він шукає, він шукає серед, він шукає своєї слави, тобто, щоб ми знайшли в ньому славу, щоб ми зрозуміли, якої слави він достойний, щоб ми зрозуміли, якої слави, яка слава йому належить. Чому? Бо зрозумівши це, пізнавши це, перебуваючи в його славі, ми будемо задоволені абсолютно у всіх сферах. Тобто тоді буде задоволена наша душа, тоді ми будемо щасливі на найвищому рівні. Якщо цього нема, людина ніколи не може бути задоволена і ніколи не може бути щаслива. Отже, все пов'язано із Божою славою. Тому то написано, що життя вічне – це, щоб пізнати тебе, правдивого Бога, і Сина Ісуса Христа, якого ти послав. Вічне життя заключається у пізнанні Бога, а якщо ми це зведемо до конкретної цілі, до пізнання Божої слави. Чим більше ми її пізнаємо, чим більше ми в її пробуваємо, от, тим більше ми насолоджуємося, ми задоволені і маємо радість в ньому. Дивіться, тільки декілька місць Писання, щоб ми зрозуміли, наскільки це важливо. Ісаї сорок три сім. Ісаї сорок три сім.
І кожного, хто тільки, дивіться, скажу з шостого вірша, скажу півночі дай, я до півдня не стримуй. Поприводьте синів моїх здалека, а дочки мої від окраїн землі. І кожного, хто тільки зветься іменням моїм. І кого я на славу свою був створив, кого формував та кого я вчинив. Отже, для чого, для чого ми створені? Для чого ми вформовані? Для слави Божої. Для слави Божої. Подивіться, Євреїв два десять. Бо належало, щоб той, хто все, що все ради нього, і усе від нього, хто до слави привів багатьох синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. Про кого йдеться мова? Про Ісуса Христа. Про Ісуса Христа. Що все ради Нього, усе від Нього, хто до слави привів багатьох синів. Пам'ятаєте Филип'ян, Филип'ян два, шість, десять, де є написано, що Христос себе умалив, прийняв вигляд раба, став людиною, покорив себе, був слухняний аж до смерті, до смерті хресної, і за це Отець повищив ім'я Його понад всяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса Христа поклонилось кожне коліно небесних, земних і підземних. І кожен язик визнавав, що Ісус Христос то Господь на славу Бога Отця. Ви бачите, якщо ми подивимося на Біблію, і взагалі, якщо ви в Гуглі виб'єте, наприклад, виб'єте слово «слава» у біблійному тексті, слава на славу, до слави, ви побачите, що, ну, я не знаю, чи ви зможете перечислити, скільки місць писань ви знайдете, а особливо у псалмах, скільки місць писання ви знайдете про те, що, що все направлено для слави Божої, все направлено для слави Божої, і ми для слави Божої. В псалмах є написано, дорогі друзі, що небеса виспівують славу Божу. Ніч дневі звіщає про славу Божу. Сини людські повинні звіщати славу Божу. Ми покликані, щоб звіщати славу Божу. Виспівуйте славу Господу. Служіть для слави Господа. Е, в Коринтян, пам'ятаєте, Коринтян, Коринтян, по-моєму, друге Коринтян чотири п'ятнадцять. Давайте прочитаємо друге Коринтян чотири п'ятнадцять.
Хоч би ви мали десять тисяч наставників Христів, небагато, зараз перед.
Друге Коринтян, ти яке читаєш?
А, там читайте.
чотири п'ятнадцять.
Ага. Друге Коринтян чотири п'ятнадцять.
Усе бо для вас, щоб благодать, розмножена через багатьох, збагатила подяку на Божу славу.
Бачите, щоб була подяка на що? На Божу славу. На Божу славу. Але через кого? Через вас. Усе будь для вас, щоб благодать, розмножена через багатьох, збагатила подяку. Подяку на славу Божу. А подивіться на друге Коринтян вісім дев'ятнадцять.
І не тільки оце, але вибраний був Петро бути товаришем нашим у дорозі для благодаті тієї, які служимо ми на благо.
вісім дев'ятнадцять ти прочитала, друге Коринтян, так? Угу. А прочитаємо, будь ласка, перше Коринтян десять тридцять один. перше Коринтян десять тридцять один.
Записується, як не важливо. Також, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, все на Божу славу.
Дивіться, дивіться, Слово Боже закликає нас, що ми повинні співати для слави Божої, ми повинні проповідувати про славу Божу, ми повинні звіщати про славу Божу, ми повинні служити для слави Божої. Е- і подивіться, в цьому тексті навіть найдрібніші речі, найдрібніші речі. Ми читаємо з вами. Все, що тільки робите, все, що тільки робите, все робіть для слави Божої. Чи їсте, чи п'єте, чи щось інше робите, все робіть для слави Божої. Ви тепер розумієте основну ціль нашого життя? Ви розумієте, в чому заключається наша основна і кінечна ціль всього? Дивіться, ми багато речей повинні, ми покликані до багатьох речей. Но кінцева ціль, кінцева ціль – все для слави Божої. Чому? Бо в славі Божій ми знайдемо те, в чому ми маємо потребу і що належить Богові. <clears throat> Дехто скаже, що Бог, дехто скаже, що Бог, ну, він в якійсь мірі егоїст, тому що Бог хоче все для своєї слави. Він хоче, щоб все було для, для нього. Якщо б ми так поступали, наприклад, і робили для слави своєї, то ми хто були б? Ми були б егоїсти. Але знаєте чому? Тому що, по-перше, ми відвертали би себе і інших людей від основної цілі, бо все має бути для слави Божої, а ми би привертали увагу для слави своєї. А коли ми робимо для слави своєї, ми не можемо бути щасливі. Є написано, що багато навіть із фарисеїв увірували, але не визнавали це. Чому? Бо вони славу людську любили більше, як славу Божу. Христос каже, якби ви шукали слави Божої, то ви б зрозуміли, що я вам говорив.
А так як ви приймаєте славу один від одного, тому, іншими словами, для вас закрито. Ви не розумієте, Бог вам не відкриває, тому що ви шукаєте слави один від одного, тобто своєї слави. Ви бачите, коли людина шукає своєї слави, вона відвертає увагу від, від основної цілі, від слави Божої. Вона привертає увагу на себе, замість того, щоб слава була Богові. Но коли Бог шукає своєї слави, то це не означає, що Він нас не любить, а це означає, що Він нас любить. Чому? Тому що коли я люблю, то я що, даю, я роблю те необхідне, від чого людина буде щаслива. І ось Бог знає, що ми будемо щасливі тільки в Його славі. Тому Він прославляє своє ім'я, йому належить слава. І ми, на відміну від Бога, не шукаємо своєї слави, а Його слави шукаємо. Бо в Його славі ми знаходимо радість, щастя, повне задоволення. І за, в цьому заключається, в чому заключається вся вічність, коли ми будемо перебувати в славі Божій. І уявіть собі тепер, яка трагедія сталася, коли, коли люди втратили присутність у славі Божій. І написано, що люди позбавлені слави Божої. Но Христос нас повертає в славу Божу. І колись ми увійдемо явним і повним чином у славу Божу. У славу Божу. І ми будемо жити в Його присутності. І тепер я повертаюся, дорогі друзі, розуміючи це, що ми повинні говорити, співати, проповідувати, звіщати. І все, що тільки робимо, чи в сім'ї, чи на роботі, чи вдома, ми все повинні робити в славу Божу. І тепер повертаю вас до першого вірша, з якого ми почали. Молитва. Моліться так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай святиться ім'я Твоє. І тепер я хочу, щоб зараз, коли ми будемо молитися, дорогі друзі, вдумайтеся в ці слова, і нехай ці слова нас підведуть до молитви. Ми на порозі Нового року, ми святкуємо свято Різдва Христового. Народився той, хто нас уводить у славу Божу. Народився той, хто нас повертає до слави Божої. Народився той, хто являється образом і сяєвом слави Божої. Писання каже, що він образ Божий, і Писання каже, що він є сяєво слави Божої. Ісус Христос. Ми святкуємо, ми радіємо, а Він нас повернув у славу Божу і хоче, щоб через нас святилося Боже ім'я. І тепер, коли ми будемо молитися, то ми задаємо запитання. Що ми робимо в сім'ї для того, щоб святилось Боже ім'я?
Що ми робимо у відносинах між чоловіком і жінкою, щоб святилось Боже ім'я? Що ми робимо у вихованні дітей, щоб святилось Боже ім'я? Що ми робимо у відносинах з братами і сестрами, щоб святилось Боже ім'я? Як ми служимо в церкві, щоб святилось Боже ім'я? Як ми поводимо себе на роботі, щоб святилось Боже ім'я? Як ми поводимо себе серед інших людей, які Бога не знають, щоб святилось Боже ім'я? Ви бачите, якщо вдуматись глибоко, то от, щоб святилось Боже ім'я, можна пристосувати, тому що все, що робите, має бути на славу Господа, щоб святилось Його ім'я. І ми бачимо, як ми маємо дуже багато пробілів. Я не знаю, можливо, хтось із вас скаже, що ні, у мене все в порядку, я на кожному кроці свячу, кожному кроці прославляється Боже ім'я і святиться Боже ім'я. А я думаю, що якщо ви так думаєте, то ви заблуджуєтесь, далеко заблуджуєтесь, тому що у всій повноті міг святити Боже ім'я тільки Христос на землі. Христос освятив Боже ім'я у всій повноті. Ми ж покликані святити Боже ім'я і з кожним днем все більше і більше учитися цьому. А для цього, дорогі друзі, Писання тому нас закликає, треба пробувати в слові пізнавати Бога, треба більше пробувати в молитві, треба більше смирятись, треба більше поважати інших, служити іншим і розуміти нашу відповідальність. Що я роблю для того, щоб Боже ім'я святилось в сім'ї, в відносинах з дружиною, в вихованні дітей, в церкві, в служінні, прославленні і так далі, на роботі, в суспільстві. Задавши це запитання, я думаю, що кожен із нас вийде до тої думки, дуже багато є речей, в яких мені треба поправлятись, в яких мені треба просити Бога милості, аби Він мене, аби Він мене направив, аби Він мене очистив, аби Він мене освятив, аби Він мені допоміг, би дійсно у цих цих сферах я міг преуспівати і святити Його ім'я. І коли буде святитися ім'я Боже, бо кожен раз, коли ми зробимо щось для слави Божої, правда, як приємно нам, правда, яка радість наповнює наші серця. І кожен раз, коли ми зробимо недобре, правда, як нам прикро. Отже, дорогі друзі, давайте будемо молитися саме так, щоб Боже ім'я святилося у нашому життю. І Христос, який народився, ми тоді цим самим будемо стверджувати, що Він недаремно народився. Він народився, щоб привести багатьох синів до слави Божої. Амінь. Я пропоную молитву.